Сьогодні печу домашні здобні калачі, улюблену випічку, яку я готую тільки один раз на рік. У кожного свої улюблені рецепти, а я поділюся своїм. Можливо, моє відео надихне когось теж спекти калачі. З випіканням калачів свято стає трішки ближчим, а дім наповнюється теплом та затишком.
Для здобних калачів нам знадобляться ось такі інгредієнти, які ви бачите перед собою на екрані. Детальний рецепт я залишу в описі під відео. Всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Підготуємо опару. Беру сорок грамів дріжджів, додаю столову ложку цукру із загальної кількості цукру. Цукру всього я взяла сто шістдесят грамів. Дріжджі розтираю з цукром. Дріжджі ось так потекли. Вливаю триста мілілітрів тепленького молока. Перемішую. І тепер додаю декілька столових ложок борошна. Борошно я просіяла. Ну, ось п'ять, думаю, вистачить. Перемішую. Всього борошна я беру один кілограм. Із цієї кількості продуктів вийде два великих калача. Накриваю опару рушником та залишу так в теплі десь приблизно на хвилин двадцять. Тепер беру двісті грамів родзинок. Нам їх потрібно промити. Заливаю їх гарячою водою з чайника. І так залишаю на деякий час. Це потрібно для того, аби потім родзинки не витягували вологу з тіста, і тісто, калач був вологий. Тепер змішаю здобні інгредієнти. В мисочку вбиваю чотири яйця. До яєць додаю пів чайної ложечки солі, решту цукру, один пакетик ванільного цукру і все перемішаю. Сюди ж знімаю цедру з одного лимона, знімаю тільки жовтеньку частину, ще раз перемішую. Минуло двадцять хвилин, опара підійшла, дріжджі запрацювали. Тепер до опари додаю яйця з цукром, додаю здобу, перемішую, ну і замішую тісто. Додаю партіями борошно та замішую м'яке тісто.
Тепер вводжу сто шістдесят грамів вершкового масла. Масло ось таке м'якесеньке. Спочатку половину вводжу і вмішую в тісто. І додаю решту масла. І знову вмішую масло у тісто. Вмішала масло в тісто і додаю далі борошно. Ще наостанок додаю пів чайної ложечки соди. Ось така без гірки пів чайної ложечки, аби тісто було кращої текстури. І продовжую далі вимішувати. Бачу, що лопаткою вже важко вимішувати, далі вимішую руками. Ну ось тісто я зібрала докупи. Тут ще в мене залишилося зо дві столові ложки борошна, це потрібно для підпилу, щоб вимісити добре тісто. І потрібно добре-добре вимісити тісто. Помісити хвилин з двадцять, аби тісто було гладеньке, еластичне. Якщо у вас є кухонна машина, скористайтеся кухонною машиною. Це тісто можна замісити як вручну, так і за допомогою машини. Тісто має бути трішки густіше, ніж на паски. На паски ми робимо ріденьке, так як воно сходить у формах. А на калач потрібно робити трішки густіше, щоб він тримав форму і гарно виділявся візерунок калача. І ось так добряче його місимо. Якщо важко місити, можна трішки повідбивати об стіл. І знову трішки помісити. Ось таке тісто гладеньке.
Ну ось і все. Тісто я замісила. Беру миску, відправляю тісто. Мисочку я змастила олійкою, накриваю рушником і залишаю в спокої, аби тісто виросло в два-три рази. Це може зайняти десь годинку часу.
Родзинки.
Промиваю гарненько і просушую на паперових рушничках. Ну, ось тісто постояло, гарно-гарно підійшло. Роблю тепер йому обминку. Тісто я осадила, тепер прикриваю знову рушником та дам ще раз тісту підійти. Тісту вже достатньо було постояти всього-навсього тридцять хвилин, і воно знову виросло. Осаджую знову тісто, вимішую і дам тісту ще раз піднятися. Ну ось тісто ще раз піднялося. Дуже гарне тісто, пухке. Подивимося, яка маса тіста. Маса тіста один кілограм вісімсот шістдесят грамів. Тепер тісто потрібно розділити на чотири рівних частини. Спочатку ділю навпіл, так як калача буде два. Одну половинку поки що залишаю в мисочці, а цю половинку ділю ще на два. І сформую ось такі качалочки. Накриваю тісто рушником та дам постояти хвилин п'ять. Тепер беруся за розкачування тіста. Тісто постояло, стало піддатливе, можна розкачувати. Розкачала ось такий пласт, довжина сімдесят сантиметрів. І тепер викладаю родзинки. І починаю згортати рулетиком. Трішечки тісто ось так підтягую, але не розтягую.
Ну ось, один жгутик готовий. Те саме зроблю і з другим жгутиком. Можна навіть цей шовчик легенько защипнути. Тепер на стіл насипаю трішки маку, а сюди білого кунжуту. Тепер беру один жовточок та одну десертну ложечку молока і збовтаю. Наношу суміш яйця та молока на наші жгутики. І тепер обвалюю в макові. Ось так перекручую на мак і назад повертаю. І перевертаю жгутик на кунжут. Ось так. Тепер буду формувати калач. Ставлю жгутики поближче один до одного, посередині навхрест і починаю переплітати. Тепер беру форму. Форма у мене поверху двадцять вісім сантиметрів, на дно трошки зменшується, і перекладаю калач в форму. Ось калач в формі, тепер його тут потрібно поправити і вплести ось ці краї один в один. Накриваю калач кришкою та відправляю в тепло на розстойку. І приступаю до другого калача. Калач підійшов, відправляю його випікатися в розігріту духовку. Духовка розігріта до ста вісімдесяти градусів.
Ось такий гарненький калач у нас вийшов. В моїй духовці калач випікався тридцять п'ять хвилин. Гарно пропечений, рум'яний. Перекладаю на решітку і хай так собі вистигає на решітці. Ось і другий калач уже виріс. Відправляю його випікатися. Калач підходив сорок хвилин. Дуже гарні калачі вийшли, добре пропечені, гарна рум'яна скоринка. Цей ось калач спікся першим, його першим я і розламаю. Він вже більш-менш охолонув. Гарне ось таке волокнисте тісто. Калач добре пропікся.